День сріблясто-зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання. Сьогодні один із самих сприятливих днів місяця. Це день кохання. І надзвичайно сприятливий для початку будь-якої справи. Тобто і бізнесові питання вирішуються, фінансові, можна відправитись в подорож, сприятливий для торгівлі, для обміну інформацією. Ну і, звичайно, дуже буде вдалий для волонтерів. День називають Днем кохання. Так що ми можемо закохатися з першого погляду, дуже добре освідчитись в коханні, влаштувати заручини, подати заяву на шлюб. Шлюб буде міцний і все життя буде побудоване на коханні. Також цей день дуже гарний для журналістів, для письменників, для поетів. Кажуть, що сьогодні статті про кохання, вірші пишуться просто таки самі собою. День сприятливий для застілля. Недарма його називають День Діонісія, тобто сьогодні чарчина вина не буде зайвою. Сьогодні наш захисник аметист, в перекладі з грецької п'яний, камінчик фіолетового кольору, який так полюбляють священнослужителі. Ну і також його полюбляють і моряки. Кажуть, що при зміні погоди він змінює свій колір. Якщо подарувати аметист будь-кому, то той, кому подарували, стане найкращим другом. Сьогодні місяць вранці ще рухається по знаку Стрільця. Це мудрий кентавр Хірон, напівкінь, напівлюдина, дуже влучний стрілець в дні Стрільця. Ми життєрадісні, енергійні, ми хочемо щось смачненьке сьогодні поснідати, щось гарненьке одягнути. І організм потребує білкового сніданку. Ну, ми знаємо, дуже доречними будуть нежирне м'ясце, рибка, молочні продукти і яєчка. Місяць переходить в знак Козерога. Дуже добре в дні Козерога поїсти продукти фіолетово-синього кольорів. Це і овочі різні, це і ягідки, які у вас залишились з минулого року в вашій морозильній камері. Сьогодні у нас День захисту довкілля. Сьогодні ми згадуємо про день народження Адамса. Це англійський астроном, який теоретично, математичним шляхом, як кажуть, буквально на кінчику пера, відкрив планету наступну за Сатурном. Сьогодні ще також дуже вдалий день для посадки наших овочів. І нехай в цьому посприяє нам розташування небесних світил.